Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Ми з вами будемо зараз... Я вам розкажу. Це, безперечно, трошки схоже на спекуляції, бо це не мої очі, не мої вуха бачили і чули. Це розповіді про Путіна моїх друзів, моїх добрих знайомих, далеких, близьких і так далі. І ідея цього звернення мого до вас виникла тоді, коли я згадав, коли Путін на самому початку свого, свого існування в якості президента сказав таку фразу, яка мене тоді зачепила, і з того часу я вже не зачеплений ходжу, я вже розумію, хто він такий є. Человек это очень просто. І я по, по, потім зрозумів, наскільки це абсурдно. Ну, мільйони людей, сотні тисяч інституцій і інститутів наукових в прямому розумінні вивчають людину, вивчають чоловіка. Анатомія, фізіологія, біологія, судини, як вони працюють, як працює кров, як це робити, як це. Автомобілісти, як зручніше сидіти, сільськогосподарські, що зручніше їсти, і, і що людина хоче їсти, лікарі, як лікувати. Це просто мільйони, як не десятки, як не сотні мільйонів людей. Сотні мільйонів, очевидно, тому що це і вчителі, які просто навчають маленьких людей, щоб вони виростали вже розумними. Це сотні мільйонів лікарів, які лікують. От всі ці люди намагаються розібратися, що таке людина, що вона хоче. Я не кажу вже про, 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 про мистецтво. Шекспіри, Шевченки. А чому людина так робить? А чому не так? Чому вона закохується? Чому вона не закохується? Чому вона розлучається? Як вона виховує дітей? Це просто все людство без винятку так чи інакше залучено до вивчення себе, тобто людини, Homo sapiens. І тільки одна людина на земній кулі називається Путін. Человек это очень просто. І я думаю, що він правий в тому сенсі, що росіянин це очень просто. Якщо ти не зго... не погоджуєшся, я тобі заплачу. Якщо ти не погоджуєшся взяти гроші, я тебе посажу. Якщо ти все одно не погоджуєшся, я тебе вб'ю. І росіяни, да, оце вони, вони там дуже просто до цього ставляться, нічого не зроблять. А тепер деякі, деякі історії, які оцей, оцей е, образ Путіна якби трошечки будуть характеризувати. Значить, перший, перша історія про Ленінград, який тоді ще, наскільки я пам'ятаю, був дійсно Ленінградом, це мені розповідали росіяни. І тоді було таке залицяння до інтелігенції, до творчої так званої інтелігенції, початок дев'яностих, і тоді організовувала там міськрада, чи мерія, чи як її там звуть, там був такий Собчак.
От мер його обрали, і у нього був заступником Путін. І вони якби такі, їжі було мало, там мене друзі там жили, кажуть, було дуже сутужньо. І от, значить, вони збиралися там в якихось там палацах, ну тому що в, в Ленінграді, в Санкт-Петербурзі немає не палаців, там в центрі різні палаци, різні графьов і маркізів. Ну от, тепер воно все, значить, на, принадлежить народу. І от вони зібра, збиралися, і був стіл, за яким сиділи такі найбільш славетні е, ленінградські письменники. І прийшов Путін, мабуть, Собчак не зміг, а Путіна вислав, свого першого заступника. От, і, і він подивився на стіл, а за столом сиділо серед інших достатньо велика кількість євреїв. Ну, не будемо це приховувати, євреї дуже часто бувають талановитими письменниками, музикантами, і виконавцями і так далі. І от вони там сидять, і він так зайшов, окинув оком, подивився за столом і тут раптом сказав: а я нещодавно був в Ізраїлі, і мені там дуже сподобалось, прекрасна країна. І весь стіл почав реготати. Ну, бо очевидно, що дебіл нічого іншого не знайшов, як підкреслити наявність євреїв. Він поч-, всі почали реготати, той був знітився. А, а что, а что, а что я такое смешное сказал? А, а, а что, а что я, а чё вы смеетесь? Чё, чё я такое смешное сказал? Це така риса цікава от у, у, у Путіна, що він, ну, у нього ж не було освіти ніколи, не будемо забувати, що він не освічена людина в принципі, бо він не як е, хороший школяр вступив е, в університет на юридичний факультет, а як хороший, е, як сказати, е, атлет. Тобто він через спортивні свої досягнення, я не знаю, які там досягнення, але там самбо чи карате, чи карате було заборонено. От, і він як спортсмен, тоді то його запхали на юридичне, а на юридичне, мабуть, тому що там ка ге бе, бо всі вважають, що він в ка ге бе горнувся до ка ге бе завжди, все життя з школи є різні плітки з цього приводу. От, і тому ближче юридична, безперечно, освіта, його туди запхали. Тобто він не читав книжок, очевидно. Не ходив в театр просто так, тому що треба. Не дивився кіно, якщо там треба думати, а дивився там, де можна сміятися, або бути в восхищенні від Джеймса Бонда, наприклад. Да? От. Хоча всі знають, що Джеймс Бонд – це неправда, а пародія.
Ну, Бог з ним. І ось, значить, от він так сказав: о, а я був в Ізраїлі. Побачивши єврея, треба сказати, я був в Ізраїлі, я не антисеміт, мені дуже там сподобалося. Друга історія – це мої знайомі, родина, така франко-німецько-голландська родина. У нас дуже теплі стосунки, багато десятиріч. І один з цієї родини, значить, він дуже знаменитий в Західній Європі журналіст. І на початку двохтисячних років він працював в Москві, і у нього була домовленість зустрітися з Путіним вже в якості президента. І всі вони розуміли, що це кагібіст, і вся родина, яка там була поруч з ним, казала: альо, ти йдеш в Кремль, дивись, він такий, він такий хитрий, він кагібіст, він шпигун, він негідник, він, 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 він. Ну, що, що до... В Європі добре знали, що таке ка ге бе. Нав, навіть, навіть академік Сахаров Андрій Дмитрович е, помилявся, бо у нього були інколи непогані характеристики щодо ка ге бе. Ну ось. І він туди, да, і він каже, да що ви думаєте, я не знаю, що я не знаю таке ка ге бе, але я розумію, це така людина підступна, жахлива, те, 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 те. І вона, він пішов, значить, взяв це інтерв'ю, проходить там дві-три години, він повертається і каже, який він розумний, який він виважений, яка у нього чудова освіта. Тобто це був просто до навпаки, з точністю до навпаки. Людина зайшла до нього з таким розумінням, вийшла з абсолютно протилежним розумінням. Питається, чому? Тому що я і на переговорах так кажу, коли Путін веде переговори будь-де, він вербує. У нього, як у собаки, собака біжить за палкою, ну тому що вона любить біг, бігати за палкою. Рефлекс умовний. І у, у Путіна умовний рефлекс. Я не можу з тобою розмовляти просто так. Я тебе маю завербувати. І, і бути по, і потім людина, ох ти, який він розум, який він чудовий, всі на нього говорять, вони брешуть, вони нічого не розуміють. І там довелося вести пере, перевиховальну роботу, щоб повернути цього журналіста назад в якусь таку, в, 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 в якусь таку систему координат, яка була у нього до того, як він зустрівся з Путіним, і до того, як він був абсолютно зачарований, очуднений Путіним, що от яка людина, тому що ця людина його завербувала. Ну, якби він продовжив знаходитись біля того, тієї людини, а не поїхав до себе в Західну Європу, то він би, може, і, і, і досі би ходив і говорив, який він чудовий, і Путін би йому давав ордени там якісь, і, і так далі, і тому подібне. Тому така от ще, ще є, є така історія. І остання історія – це Ем, мені здається, в Києві я зустрівся з однією німкенею, німецька журналістка, яка теж мала велике інтерв'ю у Путіна вже там на його дачі, в Огарьова, мені здається, не пам'ятаю. От, і вона, вони вийшли на, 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 в ліс, там парк такий, і, значить, він її запросив, і він, значить, іде з нею, і, ну, вони там про щось розмовляють, і він раптом каже: а ви, ви, ви розумієте взагалі, що от, от ми з вами йдемо отак от, а над нами супутник висить, якийсь американський, англійський, чи японський, чи якийсь там. І вони стежать за мною. Кожен мій крок, вони стежать, вони бачать мене. Вони знають, коли я піду, піду туди, коли я вийду в парк, коли я в туалет іду, вони теж це бачать. І якби він її якби намагався занурити в цю розмову, як йому важко, як він страждає, що він не може нічого робити, тому що за ним постійно стежать і знають, що він, де він, що він їсть, де він спить, як це, як це, як це, як це. І от уявляєте собі, що це у такій людині в голові. Відсутність освіти і розуміння світу. А вибачте за тавтологію. Нема знайомих друзів, є тих, кого він завербував. І манія переслідування постійна. Постійно людина ходить і думає, от зараз на мене диво, от я пісять пішов, какать пішов, а вони на мене, сижу на унітазі, а вони на мене дивляться і знають, де я, і що я, і як я, який, який у мене стул. І тобто, що я їв вчора і так далі. До речі, це до певної міри правда, супутники висять, і, і вони дійсно можуть відстежувати багато чого. Я не переконаний, що вони зранку до ночі стежать за Путіним, але довести Путіну, що за ним можуть не стежити, неможливо. Він втрачає цінність, самоцінність. Я настільки цінна людина, що всі розвідки світу, весь космос світу стежать за мною. Тобто, з одного боку, я дуже великий, а з іншого боку, у мене манія переслідування. Ну, не буду заглиблюватися в цю тему. Я колись, ну, колись про нарцисизм розповім. Ну, ну, наприклад, в Америці федераль, Ф С, не Ф С Б, Ф Б Р, Федеральне бюро розслідувань, там вони, коли ведуть слідство, то для них це така одна з нарцисизм, одна з рис, яка не виключає, що ця людина там, наприклад, серійний вбивця чи якийсь там негідник абсолютний, бо це, як правило, люди самозакохані. Ну, про це докладніше поговоримо наступного разу, але знов-таки, от почав я з того, що «Человек – это очень просто», сказав нам Путін. І забув про існування мільярдів людей, які займаються вивченням людини.
Человек это очень непросто, господин Путін. Тільки нікому не кажіть. З вами був Микола Вересень. На все добре. Пока-пока.